На плац виходять випускники дві тисячі шістнадцятого року. Сьогодні проводиться сто сорок п'ятий випуск Одеської військової школи. Це пам'ятний та урочистий день для нас всіх, а особливо для наших випускників. Адже в їхньому житті починається новий, відповідальний, але водночас і дуже напружений етап.
Етап, в ході якого багато з молодих лейтенантів пройдуть випробування отриманих знань, вмінь приймати нестандартні рішення, перевірку своїх фізичних сил, а за потреби прояву мужності і сили духу. Випускники цього року поповнять всі види Збройних сил України.
Факультет підготовки спеціалістів військової розвідки та спеціального призначення. Лейтенант Черниш Максим Олександрович.
Факультет підготовки спеціалістів матеріально-технічного забезпечення. Лейтенант Ейсмонт Геннадій Ігорович, лейтенант Якимечко Андрій Васильович, лейтенант Стеха Павло Юрійович, лейтенант...
Значна кількість офіцерів управління відзначені державними нагородами, відзнаками Міністерства оборони України «Знак пошани» за зразкову службу у Збройних силах України, «Доблесть і честь», відмінник освіти.
До трибуни наближається факультет підготовки спеціалістів високомобільних десантних військ, девізом якого звучать слова «Хто як не ми, коли як не зараз». Факультет очолює начальник факультету полковник Чумак Станіслав Іванович.
Вздовж трибуни крокують курсанти другого та третього курсів факультету, серед яких двадцять два приймали участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Двоє з них відзначені державними нагородами.
Особовий склад приймав участь в масштабному українсько-американському командно-штабному навчанні, під час яких відпрацьовувалися дії морського та берегового компонентів з тактичним застосуванням авіації та підтримання безпеки у кризовому регіоні.
Вздовж трибуни проходять першокурсники факультету, начальник навчального курсу майор Володимир Сухоруков. На курсі проходять навчання сто шість курсантів, з них двадцять вісім військовослужбовців, які приймали безпосередню участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей.
В строю першокурсників крокують два кандидата в майстри спорту, десять першорозрядників з різних видів спорту.
До трибуни наближаються двадцять шість випускників факультету. За час навчання вони отримали великий багаж знань для подальшого проходження служби військ Збройних сил України.
Перед трибуною йде факультет підготовки спеціалістів військової розвідки та спеціального призначення, девізом якого звучать слова «Завжди попереду». Факультет очолює начальник факультету полковник Гихала Юрій Вадимович.
Перед трибуною крокують курсанти другого та третього курсів на чолі строю капітан Василь Мостика. Серед курсантів курсу вісім приймали участь в антитерористичній операції. Троє з них відзначені державними нагородами.
До трибуни наближаються першокурсники факультету, начальник курсу майор Андрій Тимусяк. Всього в строю крокують вісімдесят дев'ять курсантів з двадцяти чотирьох областей нашої України. З них тридцять сім військовослужбовців, які приймали безпосередню участь в антитерористичній операції.
Товарищи, ну я вам там говорил за спортсменов в, этом, в прошлом зале. Но у нас не только есть прошлое, у нас и настоящее есть. Вот посмотрите на вот этого курсанта. Это наше достояние. Вот в городе здесь несколько лет назад шли соревнования по подъему переворотом на перекладине. Вот этот курсант сделал подъем переворотом на перекладине тысячу три раза. И висел на перекладине, не опускаясь на землю, четыре часа пятьдесят девять минут.
Такого человека в мире. Он установил рекорд Гиннесса. Вот, простой парень из сельской местности Закарпатья, но чтобы доказать, что он мужчина, что он на что-то способен и что может идти в бой, он установил рекорд Гиннесса. Сейчас служит в армии, в Ровно. Вот, несколько раз уже он был вот, в районе проведения антитеррористической операции, вот, майор по званию. Ну, мы тут встречаемся с его сослуживцами, вот, которые приезжают в академию. Товарищи, вот сегодня было, с трибуны звучало, у нас сейчас в Украине двадцать пять героев Украины. Из них восемь героев Украины — это наши выпускники. К сожалению, три из них удостоены это звание посмертно. Вот. Мы здесь фотографии записаны, за какие подвиги, когда им присвоено это высокое звание. Товарищи, вот там у нас есть списки висят. Сейчас почти что всех это командиры бригад. Большинство наши выпускники, заместители командиры бригад, начальников, начальники штабов бригад. Это наши выпускники. Есть учить, есть кому учить и есть кого учить. Мы готовим десантников, сегодня мы видели вот, войсковых разведчиков, специалистов тыла, специалистов ракетно-артиллерийского вооружения и офицеров запаса. Вот. Ну, значит, что надо сказать? Наш музей посещает почти что каждый год шесть-семь тысяч этот, людей. Это студенты, это жители города, гости, курсанты наши, солдаты, офицеры, их семьи. И мы стараемся показать и в основном наши выпускники, и не только наши выпускники, а вообще военнослужащие вооруженных сил, как они стоят на защите нашей Родины.